Рятувальникам Прикарпаття передали Вифлеємський вогонь миру. Прикарпатські рятувальники отримали сучасну техніку від ДСНС. Протягом минулого тижня вогнеборці ліквідували понад два десятки пожеж.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення побутових пожеж, Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, а особливо в зимовий період, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. Впродовж минулого тижня рятувальники ліквідували два десятки пожеж у житловому секторі, одна з яких виникла 16 грудня в місті Івано-Франківськ.
Надійшло повідомлення про пожежу двоповерхового житлового будинку по вулиці Ленкавського у місті Івано-Франківськ. Вогнеборці оперативно прибули до місця події, локалізували та ліквідували пожежу житлового будинку на площі 60 метрів квадратних. Завдяки оперативним діям вогнеборців на пожежі від знищення вогнем було врятовано житловий будинок, а також поруч розташовану будівлю. Постраждалих немає, наразі причину встановлюють фахівці.
Прикарпатські вогнеборці вкотре звертаються до жителів області з проханням бути вкрай обережними та не нехтувати елементарними правилами пожежної безпеки. Пам'ятайте, ні в якому разі не слід панікувати.
З початку року на території області виникло 2892 пожежі, на яких загинуло 42 людини, ще 15, з яких двоє діти, рятувальниками були врятовані.
Також слід подбати про безпеку, а саме встановити вдома датчики задимлення та сповіщувач чадного газу. В разі виникнення незначного загорання пожежу можливо ліквідувати самотужки при наявності вдома порошкового чи вуглекислотного вогнегасника. Це не лише врятує ваше життя, але й не дасть пожежі поширитись. Пам'ятайте, лише дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас та ваш будинок від вогню. Бережіть себе та своїх близьких. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону 101, адже кожна хвилина в такій ситуації має вирішальне значення.
Правила пожежної безпеки під час встановлення новорічної ялинки. Ялинка має бути встановлена на стійкій основі. Її місце розташування не повинно перешкоджати шляхам евакуації. Мінімальна відстань від місця встановлення ялинки до обігрівальних приладів та легкозаймистих речей має становити не менше 1 метра. При виявленні несправності в ілюмінації, а саме нагрівання проводів, блимання лампочок, іскріння, поява різкого запаху, її слід негайно вимкнути. Не прикрашайте ялинку легкозаймистими прикрасами. Освітлюйте її лише електричними гірляндами промислового виробництва. В приміщенні, де встановлено ялинку, категорично заборонено запалювати бенгальські вогні. Служба порятунку 101.
18 грудня рятувальники Івано-Франківщини отримали символічний дарунок – Вифлеємський вогонь миру. Його урочисто передали представники обласного осередку Національної скаутської організації «Пласт», супроводжуючи передачу традиційною піснею про Вифлеємський вогонь. Цей священний вогонь, запалений у місці народження Ісуса Христа, став символом надії, світла та єднання. Його шлях через кордони та серця людей нагадує, що навіть у найтемніші часи полум'я добра здатне зігріти кожного. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління ДСНС області Олег Кушнірук подякував пластунам від імені рятувальників Прикарпаття за виконання такої важливої місії. Нагадування, що світло завжди перемагає темряву. Це єдиний вогонь, який рятувальники ніколи не погасять. Нехай це полум'я принесе мир, добро та радість кожній українській родині. Далі вогонь продовжив свій шлях у підрозділи ДСНС Прикарпаття, символічно освітлюючи важливу місію рятувальників берегти життя, захищати, допомагати. Він стане знаком того, що навіть у найскладніших умовах є місце для віри, надії та єдності.
І хай цей вогонь, запалений у Вифлеємі, стане оберегом для кожного рятувальника, надихаючи нести тепло і віру навіть туди, де найтемніше. Бо коли є світло, немає місця для страху й безнадії.
Стрім із лосем норм двіж. Виходити на лід, перевіряти кригу ногами – це лютий крінж. Якщо ти вже на кризі і вона не міцна, човгай назад тим самим шляхом. Якщо бачиш когось у небезпеці, клич дорослих і телефонуй 101.
За сприяння керівництва Державної служби з надзвичайних ситуацій рятувальники Івано-Франківщини поповнили свій автопарк сучасною технікою. До переліку нової техніки входять пожежні автоцистерни з ємністю 5 тонн, які дозволяють оперативно гасити великі осередки вогню навіть у найвіддаленіших куточках області. Особливу увагу привертає автомобільний кран, що стане незамінним під час ліквідації наслідків техногенних аварій, та важкий піротехнічний автомобіль, призначений для піротехнічних підрозділів. Для роботи в умовах складного гірського ландшафту Прикарпаття передано 7 квадроциклів, які стануть надійними помічниками для пошуково-рятувальних відділень. Ця техніка дозволяє швидко дістатися до місця, де можуть перебувати заблукалі чи травмовані туристи, навіть у важкодоступних ділянках гір, де кожна хвилина може стати вирішальною. Також для підрозділів радіаційного, хімічного та біологічного захисту, кінологічних служб та інших напрямків реагування було передано пікапи. Ці автомобілі забезпечать ефективну мобільність у надзвичайних ситуаціях. Ключі від техніки вручив тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління ДСНС в області Олег Кушнірук. Він підкреслив, що керівництво ДСНС докладає всіх зусиль, щоб забезпечити рятувальників найсучаснішими засобами для виконання їхньої надважливої місії. Нова техніка не лише полегшить роботу рятувальників, а й підвищить рівень безпеки у всьому регіоні. Це ще один крок до того, щоб кожен мешканець і гість Прикарпаття міг почуватися впевнено навіть у найскладніших умовах.
Як вберегти житло від пожеж при використанні генераторів? Неухильно дотримуйтеся правил безпеки. Важливо, забороніть використання електроприладів та відкритого вогню дітям. Передбачте встановлення генераторів на відкритому повітрі. Забезпечте протипожежну відстань не менше 6 метрів від генераторів до вікон, дверей та будівель гаражів. Купуйте сертифіковану продукцію тільки в ліцензованих точках продажу. Дотримуйтесь інструкцій. Тримайте генератори сухими, не використовуйте в умовах підвищеної вологості. Обмежте доступ до генераторів стороннім особам або тваринам. Робіть перерви в роботі генераторів, передбачені паспортом виробника. Рекомендовано відключати через 5 годин роботи хоча б на 30 хвилин.
Пальне та мастило для генераторів тримайте на відстані більше 10 метрів у спеціальних каністрах. Забороняється заправка генераторів при працюючому або неохолодженому двигуні. Забороняється об'єднувати генератори у ланцюг. Забороняється підключати генератори до електричної розетки.